Вітання! Сьогодні ми зануруємось у таку тему, як управління особистою енергією. В нас є матеріали з менторської сесії Вікторії Журавльової, є цікавий аудіозапис про зв'язок фізичного стану, ну, особливо харчування, і наших сил загалом. От спробуємо розібратися, як ефективно цю енергію відновлювати, як себе підтримувати і, головне, комплексно – фізично, емоційно, ментально. Гаразд, давайте почнемо.
Вітаю. Так, тема справді важлива, бо енергія – це ж не щось одне, правда? Хтось її бере з голови, ну, з інтелектуальної роботи, хтось більше від руху, від емоцій, може, навіть духовних практик. І от матеріали, що ви згадали, вони якраз наголошують. Треба зрозуміти свої джерела, звідки вона береться і як її поповнювати. Це ключове. І варто почати, мабуть, з того, як взагалі підхід до здоров'я змінився. Якщо згадати там років двадцять-п'ятдесят тому, ну, часто ж як було? Болить щось конкретне, от його і лікуємо, ізольовано. А сьогодні все частіше говорять про цілісний підхід, холістичний. От в матеріалах якраз підкреслюється, немає сил фізичних, це може бути пов'язано з емоціями, або там депресивний стан, а корінь може бути в тому, що людина їсть, вірніше, чого не їсть. Розумієте? Все пов'язано.
Тобто треба дивитись на себе як на систему. Так. І виходить, що основна ідея, яка проходить через ці джерела, це стати таким собі, ну, ефективним менеджером для самого себе. Не просто реагувати, коли вже припекло, а вибудовувати свою систему підтримки. Свідомо, комплексно.
Саме так, абсолютно, це про усвідомленість і так про системність. І ця система, як дуже влучно зауважено в джерелах, вона має свій фундамент – фізичний рівень.
О, оце справді важливо. Фізична енергія як база. Матеріали, що ми аналізували, вони прямо роблять на цьому акцент. Бо ж без фізичного ресурсу, ну, погодьтеся, важко щось планувати, досягати та й просто добре почуватись. Особливо, мабуть, якщо від природи її не так багато, бо ж вона має властивість, ну, закінчуватися, якщо не дбати про поповнення.
Безперечно. І от коли ми говоримо про цей фізичний рівень, то джерела виділяють три такі, знаєте, кити, три напрямки. Якісний відпочинок, адекватне фізичне навантаження і ем, дієтарний режим, тобто харчування. Звісно, в кожного свої пріоритети можуть бути. Комусь сон налагодити перш за все, комусь рухатись почати, комусь з їжею розібратися. Але тримати в фокусі треба всі три для стабільності.
Давайте, може, два слова про перші два, перед тим, як пірнемо в харчування, бо про нього бачу найбільше матеріалу. От якісний відпочинок і адекватне навантаження. Що саме мається на увазі тут? З точки зору енергії.
Щодо відпочинку, акцент не стільки на кількості годин, скільки на якості сну. Тобто умови для глибокого сну, коли організм відновлюється фізично, мозок обробляє інформацію, емоції перезавантажуються, джерела ніби натякають. Ігноруєш втому, постійно не досипаєш, ну це пряма дорога до виснаження, що б ти там не їв. Це база.
Угу.
А навантаження? Бо часто вдається, що спорт, він же забирає сили, ні?
А тут ключове слово «адекватне». Матеріали підкреслюють, треба знайти те, що додає енергії, а не висмоктує останнє. Для когось це буде інтенсивне тренування, так, а для когось йога спокійна чи просто прогулянка. Ідея в тому, щоб рух покращував кровообіг, насичував киснем, ну і ендорфіни ж, плюс зняти напругу. Це не про рекорди, а про регулярну активність, яка тонізує і покращує настрій. От знайти свою – це теж частина цього індивідуального підходу.
Ясно. Отже, сон і рух важливі. Але тепер харчування, бо тут справді багато цікавого в матеріалах. От одна з центральних ідей – відійти від цих догм. Знаєте, тричі на день, перше, друге компот. А створити свій режим.
Почніть слухати себе, своє тіло. Може, вам справді комфортніше їсти двічі на день, або частіше, але потроху. Навіть от класика – обов'язковий сніданок. А може, він не всім і потрібен. Це індивідуально.
Цікаво. Тобто ми самі маємо стати такими собі дослідниками.
Ну, певною мірою так. Головне – знайти те, що працює саме для вас, що дає стабільну енергію, не викликає сонливості, важкості. Але, звісно, цей експеримент має бути розумним, зважати на базові принципи балансу, бо ж організму потрібні, ну, нутрієнти.
До речі, про нутрієнти можемо коротко нагадати, що це? Бо термін на слуху, але...
О, так, звісно. Нутрієнти – це ж поживні речовини. Білки – це глинки наші. Жири – енергія, гормони, вуглеводи – головне паливо, ну і вітаміни, мінерали – вони беруть участь абсолютно у всіх процесах. Тому, експериментуючи з режимом, важливо дивитись, щоб раціон був різноманітним, щоб усього вистачало.
І отут випливає ще одна тема з сесії Вікторії Журавльової – відповідальність. Часто ж як буває, батьки над дітьми трусяться, що ті їдять, аби не шкідливе, а про себе, ну, якось потім, за залишковим принципом.
Так, і от сесія ще підкреслювала, дбати про своє здоров'я, про харчування, про огляди медичні – це не егоїзм, це відповідальність. Особливо, якщо ти опора для когось, для родини, для команди на роботі. Бо якщо ти нехтуєш собою, своїм станом, енергією, ти ж підводиш не тільки себе, а й тих, хто на тебе розраховує. Це, власне, безвідповідально.
В матеріалах навіть був такий живий приклад цієї боротьби щоденної, коли батьки кажуть «ні», якісь там піці чи колі, а дитина тисне, але ж всі в класі їдять. Це ж реально виснажує, забирає купу енергії в батьків.
І саме тому, як зазначалося в аудіозаписі, оця батьківська наполегливість – це як інвестиція в майбутнє здоров'я дитини. А от позиція «а, ну всі ж так» і пішли в Макдональдс – це характеризується як безвідповідальність, бо наслідки вже видно. Дитяче ожиріння – це ж проблема, якої раніше майже не було, до ери фастфуду. А чому воно так тягне і дітей, і дорослих? На солодке, на жирне.
Один з текстів пропонує дуже цікаве пояснення. Воно йде аж звідти, з першого досвіду. Перший смак у житті – материнське молоко. А воно яке? Солодке і жирне, і асоціюється з безпекою, комфортом, заспокоєнням.
Ого! Це справді глибоко копають. Виходить, коли нам зле, тривожно, ми несвідомо шукаємо цей коктейль, щоб повернути відчуття комфорту.
Саме так. Це може бути дуже сильна емоційно-психологічна реакція. І вона, ну, дуже легко переростає в залежність. Особливо від цукру. Він дає швидкий кайф, швидку енергію, але потім ще більший спад. Розуміння цього – це вже крок до контролю.
Це змушує задуматись. Справді ж, скільки разів рука тягнеться до солодкого саме в стресі, а не від голоду? Джерела, мабуть, говорять, що це важко змінити, оцю звичку глибоко. І яка тут роль батьків тоді?
Безумовно, це вимагає зусиль, усвідомлення. А щодо батьків – ключова думка. Саме вони формують середовище і звички змалечку. Якщо вдома норма, здорова їжа, якщо батьки самі її їдять, ще й з задоволенням, то з часом, як обіцяють джерела, діти теж адаптуються. Смакові рецептори, вони ж переналаштовуються. Діти дивляться і повторюють. Тому наполегливість і власний приклад – це критично.
Добре, але тут інше питання, яке теж піднімалося. А якщо людина, ну, щиро ненавидить щось корисне? Зелень, наприклад, бо викликає відразу. Треба себе ламати?
О, а отут ми переходимо на наступний рівень, про який теж йдеться. Індивідуальні особливості. Ні, ламати себе точно не варто. Стійка відраза – це ж теж сигнал. Від організму. Його не можна ігнорувати. Загальні рекомендації – це одне, а наша біохімія – інше. Головне що? Що всі необхідні речовини надходили. Якщо є відраза до продукту, треба розбиратись. А чому? Що там такого цінного? Чим замінити? І отут, можливо, потрібна допомога фахівців. Наприклад, один текст згадує, що, скажімо, в гомеопатії оці специфічні вподобання чи відрази «не люблю рибу, тягне на солоне, як ставлюся до зеленого» – це можуть бути діагностичні маркери. Вони можуть вказувати на якісь приховані дисбаланси. Головна ідея тут – неважливо, який метод, наші реакції на їжу – це підказки. Тому радять знайти свого лікаря, може альтернативної медицини, може традиційного, але з широким поглядом, який допоможе розібратися. І, до речі, зазначають, що краще починати з рослинних засобів, а хімію вже на крайній випадок.
Зрозуміло. Слухати сигнали тіла. А нутриціологи, про них зараз багато говорять, вони тут можуть допомогти.
Так, нутриціологи – це якраз фахівці з харчування.
Кваліфікований нутриціолог може допомогти скласти раціон збалансований, знайти заміну продуктам, які не йдуть, підказати, де взяти ті ж вітаміни, мінерали з інших джерел. Але тут є дуже важливе застереження в матеріалах, дуже. Обирати треба тільки фахівців з медичною освітою. Бо сфера модна і зараз, на жаль, багато курсів експертів без глибоких знань, а це може нашкодити. Тому перевіряти кваліфікацію обов'язково.
І тут джерела підкидають щось таке, ну, справді неочікуване. Виявляється, як ми їмо, це може впливати на стрес. Згадується факт, що повільне ретельне пережовування їжі знижує рівень кортизолу, гормону стресу.
Саме так. Уявляєте, просто їсти повільніше, свідомо пережовувати, і ви, згідно з джерелами, буквально знижуєте стресову реакцію. Це ж як міні-медитація за столом. Бо процес їжі, він же дуже інтимний, ми ж впускаємо щось ззовні всередину, дозволяємо стати частиною себе. Тому важливо, що саме ми впускаємо.
Звідси, напевно, і та метафора з джерел «не бери до рота аби що».
Абсолютно. Йдеться про якість. Їжа має бути свіжою, поживною, бажано приготованою з хорошими думками. І, що важливо, смакувати, приносити задоволення. Джерела навіть кажуть, іноді краще пропустити їжу чи з'їсти менше, якщо немає доступу до хорошої смачної їжі, ніж закинути в себе щось неякісне, шкідливе чи просто те, що не подобається. Якість і усвідомленість важливіші за графік.
Добре, спробуємо зібрати докупи практичні поради щодо харчування з усього, що ми обговорили. Перше. Шукати свій режим. Комфортний, через експеримент. Друге – навчитися відчувати, що дає енергію, а що забирає. Третє – знайти свій час для їжі, коли організм найкраще її приймає. І четверте – звертати увагу не лише на що, а й на як. На якість, на процес, навіть на жування.
І варто додати ще один момент, який згадувався – інтервальне харчування. Воно зараз популярне, і джерело пояснюють, чому воно може працювати. Бо періоди без їжі, ці вікна, дають травній системі відпочити. І тоді організм може спрямувати ресурси не тільки на перетравлення, а й на глибші процеси – очищення клітин, відновлення, автофагія. Це теж може дати приріст енергії. Хоча, знову ж таки, це індивідуально підходить не всім, обережно треба.
Отже, що виходить? Управління енергією – це ціла система. Комплексна. Фізичний рівень, сон, рух, харчування – це фундамент. Без нього важко розраховувати на щось більше, емоційну стабільність, продуктивність. А до харчування підхід має бути глибоко індивідуальний, немає однієї пігулки для всіх. Треба стати дослідником себе, враховувати зв'язок їжі, емоцій, стресу. Навіть те, як ми їмо, має значення. Бути оцим відповідальним менеджером своїх ресурсів – це виходить не розкіш, а просто основа якісного життя.